Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про здоров'я, і темою сьогоднішнього етеру стали сучасні методи хірургічного лікування міжхребцевих гриж. А більш детально про це наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо з нашим гостем, нейрохірургом Дмитром Орловим. Дмитро, радий вітати.
А, доброго дня навзаєм.
Я думаю, що актуально буде почати нашу тему з питання, що таке біль, біль у спині взагалі.
Так, дійсно, ще раз привітаюсь. Мене звуть Дмитро Орлов, я доктор-нейрохірург. Займаюся практикою вже з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку я починав практику по лікуванню головних болей та все, що пов'язано з головним мозком. Далі перекваліфікувався на лікування болю в спині і можу сказати, що це дуже актуальна тема наразі, тому що у нас зазвичай кожен другий, кожна друга людина, яка звертається до мене, колись у неї в житті був біль у спині. І це дуже серйозна проблема може бути, якщо її розглядати у всьому спектрі різновидів болю у спині. Тому я вважаю, що це тема актуальна, про яку треба сьогодні поговорити.
Так, а якщо більш загальним розумінням про різновиди болю в спині і від чого буває ця біль?
Так, взагалі людина хоч раз у житті відчуває деякий біль у спині. Якщо класифікувати по структурі, то у нас є хребет, який розподіляється на шийний відділ, грудний відділ, поперековий та крижовий. Зазвичай десь вісімдесят відсотків людей, які звертаються за допомогою, вони відчувають біль у поперековому відділі хребта. Від чого це виникає? Це виникає, по-перше, від перенавантаження, від нездорового способу життя. Наприклад, людина там підіймає важкі предмети або неправильно сидить, це сидячий а, образ життя. От, це може бути причина травми, це може бути новоутворення причини, це може бути якісь інфекційні захворювання або неврологічні розлади, які приводять до болів у спині. Як я сказав, вісімдесят відсотків це зазвичай поперековий відділ, далі йде шийний відділ, це зазвичай також сидяча робота у людей, які займаються ай ті-технологіями, вчителі, секретарі, ну, там всі, хто більше сидить там за комп'ютером або в такій позі.
Ну, зараз, мені здається, ця проблема зовсім актуальна, тому що зараз і навчання онлайн, і робота майже вже повністю онлайн, можна сказати.
Так. Да. Так, згоден. От, е, причина самого болю – це стиснення нервового корінця.
У нас є спинний мозок, і він іде по всьому хребту, і на кожному рівні міжхребтового диску розходяться нервові корінці. Якщо виникає проблема стиснення самого нервового корінця, тоді виникають е, симптоми болю, подразнення, е, заніміння, затерплості, е, мурашок. Це все спричинюється тим, що зати-, ну, стискається нерв. Це може бути стиснення визвано або килою диску, або зміщенням самих хребців при травмі, або при переломі патологічному, або це може бути якесь новоутворення у самому хребті чи спинному мозку, чи нерві, наприклад, невринома, яка утворює стиснення самого нерву і визиває такі симптоми.
Так. А як проходить діагностика?
По-перше, діагностика у нас така. Якщо у людини з'явився біль у спині, він завжди звертається, ну, як треба. У нас люди люблять ще самі лікуватися, але як треба, вони звертаються до сімейного лікаря або до невролога, який діагностує е, захворювання. Далі у нас іде рентген. От, роблять на предмет того, щоб виявити, чи є якісь зрушення самих хребців. Але універсальним методом у нас є Ем Ер Те. От, Ем Ер Те, яке показує і тканини, і нерви, і кістки самого хребта, щоб ми змогли виявити, виявити рівень, на якому у нас виникла проблема, і з нею, щоб ми могли надалі розбиратися. Це основні методи діагностики. Саме універсальний метод – це Ем Ер Те.
Так. А, а як вже відбувається сам, саме лікування? Які методи лікування?
По, дивіться, якщо людина, у неї виник біль в спині, наприклад, поперековий біль, вона звернулася до лікаря, він призначив там знеболювальні, протизапальні, направив на Ем Ер Те. Якщо у людини виникає кила диску або якесь патологічне, патологічні зміни, то тоді вже ми назначаємо лікування більш конкретне. Тобто, що буває? Перше, якщо це просто біль при остеохондрозі, при невралгії, при радикулопатії, то призначаються звичайні препарати. Це протизапальні, знеболювальні на декілька днів, які зазвичай у більшості пацієнтів сприяють покращенню стану. Якщо зберігається різкий больовий синдром, тоді пропонуємо пацієнту робити блокаду. Блокада – це введення ін'єкції у сам спинномозковий канал. Вона робиться за спеціальною технікою, от, і дозволяє людині відчути покращення на значно довгий період, на два, три, чотири місяці, іноді на півроку. Якщо у людини не виникає покращення навіть після епідуральної блокади або після, ну, любої блокади, тоді ми дивимося вже на стан людини, на дані Ем Ер Те, того, що в неї там виникло. І тоді пропонуємо, якщо там є якась зміна, якщо в неї є кила диску або порушення самих хребців, зміщення хребців, тобто по медичному це називається лістез, людині пропонується оперативне лікування. І е, оперативне лікування зазвичай е, ну, десь у двох-трьох з десяти людей, ті, які звертаються, приходиться робити оперативне лікування для того, щоб вилікувати її, для того, щоб убрати це саме стиснення нервового корінця.
Тобто так.
Ось це взагалом такі методи, які допомагають людині позбавитися болю та покращити своє життя.
Так, а якщо е, вже говорячи про тему нашої програми, так, от саме про сучасні хірургічні угу.
Так.
методи лікування болю в спині, е, які вони є?
А, взагалі, як у нас а, починається лікування? А, раніше лікували розрізом, ну, оперативне лікування. Робили розріз на спині, це називається мікродисектомія. От, наразі е, сучасні методи лікування дозволяють робити мікророзрізи на спині, е, також під рентген-апаратом. Е, робиться невеликий розріз, і це робиться ендоскопічна мікродискектомія. Наприклад, я так виконую операції. А людина приїжджає в клініку, вона здає аналізи зранку, в обід у неї операція. Операція зазвичай триває десь біля п'ятдесяти хвилин однієї години, тобто робиться невеликий розріз під загальним наркозом, вставляється ендоскоп і під відеокамерою видаляється сама кила диску. Потім а, цей розріз зашивається косметичним швом, шви знімати не треба людині, і людина вже або ввечері, або на наступний день може йти додому. В чому плюс цієї технології? В тому, що це невеликий розріз на спині, два-три сантиметри. Це дозволяє не порушувати саму функціональну подвижність хребців, можна так сказати, що при звичайній операції зазвичай там іноді видаляється частина кістки хребця. Якщо при ендоскопічному видаленні кили диску, то там мінімальна кількість кістки видаляється для того, щоб дійти до кили диску і видалити, і все. Це дозволяє людині, ну, грубо кажучи, за вихідні розібратися з цим питанням. Тобто один-два дня у людини є на те, щоб приїхати в клініку, прооперуватися і поїхати додому. Це дуже швидко, зручно і ну, люди ставляться до цього дуже-дуже позитивно.
Ну, це, чесно кажучи, так, доволі така позитивно, тому що е, так швидко, зранку аналізи, в обід е, в тебе операція, і на, на, на другий день ти вже поїхав додому.
У мене ось був пацієнт на тому тижні, в понеділок я його прооперував зранку, він же після обіду поїхав додому. Тобто, тобто такі, да.
Це взагалі прекрасно, я думаю, ти не втрачаєш і свій час, і не треба переривати свої справи.
Тому що раніше, наприклад, люди, коли оперувалися, їм треба було ще тиждень, іноді в лікарні знаходитись, там, знімати шви, проводити антибіотикотерапію. Зараз сучасні методи лікування та, та ліки допомагають після операції вдома приймати уже не ін'єкції, а просто таблетки, які допомагають людям, ну, якби восстанавливатися.
і е, угодити у сучасний ритм життя, щоб не втрачати час. Це дуже важливо.
Так, чудово, це дійсно дуже зручно. Ну що ж, і в кінці, я думаю, що підсумовуючи вже нашу розмову, реабілітація, як проходить вона?
Реабілітація зазвичай це дуже важлива річ, тому що зробити операцію – це одне, але то, що буде робити пацієнт потім, це інше. Бували такі случаї у нас на практиці, коли у людини видаляли кили диску, а вона там, ну, в неї вроді все окей, нічого не болить. Вона приїжджає додому людина і починає там активно, ну, щось робити, щось підіймати, якісь важкі предмети чи інше, і можуть бути рецидиви. Таке буває. Ніхто від цього не застрахований. Тобто реабілітація що включає? Після оперативного лікування людині обов'язково треба носити корсет попереково-крижовий. От, а, їй треба виключити нахили вперед цій людині, їй треба виключити сидіння, це все десь робиться на два-три тижні. Плюс є спеціальна програма розписана, яка дозволяє виконувати фізичні вправи вдома, які можуть допомогти е, привести в тонус м'язи спини і е, забезпечити е, ну, якби, е, ще надійніший захист спини. Тому що якщо мишці в тонусі, вони допомагають підтримувати сам наш корсет м'язовий, поперековий.
Так, так, так.
От, також є там різні такі методи, як голковколування, електрофорез, електростимуляція, які також, от, як реабілітаційний післяопераційний період, допомагають людині відновитися. Це все триває десь два-три тижні, і далі людина вже починає активно жити і, ну, взагалі добре себе чути, почувати, так.
Ну, продовжити жити своїм нормальним життям. А, так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Дмитро, я хочу подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за цю е, дуже цікаву розмову на дуже актуальну тему е, нашого сьогодення.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему сучасних методів хірургічного лікування міжхребцевих гриж. В гостях у нас був нейрохірург Дмитро Орлов. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.